Податкові переваги для сумлінних платників. Як це врегульовано у нашій державі та що варто знати підприємцям Чернігівщини? Про це ми будемо говорити із Тетяною Рубан, виконувачкою обов'язків начальника головного управління Де Пе Ес у Чернігівській області. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отож, у червні було ухвалено закон номер тридцять вісім тринадцять, яким передбачено щоквартальне формування Державної податкової служби України переліку платників податків, от саме з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Саме так називається цей закон. І розкажіть, що це, власне, за список, як от він формується?
Справді, в цьому році було узгоджено цей закон України, який на сьогоднішній день є дуже актуальним і дуже важливим. Для платників податків, які зараз у воєнний час залишаються працювати, сплачують податки до бюджету, звичайно, потребують державної підтримки. Тому держава знайшла один із механізмів допомоги, я вважаю, що це є велика допомога для саме сумлінних і доброзичливих платників. На сьогоднішній день, уже у нас початок грудня, двадцять дев'ятого листопада цього року було видано наказ щодо переліків платників, які відповідають відповідними критеріями і відносяться до переліку платників, як це називається, з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Що це за перелік? В цей перелік, відповідно, має відповідні критерії і вимоги. Із загального переліку платників, які на Чернігівщині знаходяться, які по Україні і відповідають відповідним критеріям, вибрана відповідну кількість платників, які в автоматичному режимі, наголошую, в автоматичному режимі підпадають під ці критерії, підпадають під цю категорію. Обов'язкова умова – це все-таки сплата податків. Це сплата податків, це належний рівень заробітної плати, належна кількість найманих працівників, це відсутність податкового боргу за відповідний період, одна із основних умов. І ці переліки будуть, як я вже і сказала, двадцять дев'ятого листопада був наказ про затвердження переліків, і до дев'ятнадцятого грудня ми отримаємо переліки цих платників, з якими в подальшому ми будемо працювати.
Чи можна пояснити, що це за критерії? Тобто ми почули, що це мають бути сумлінні платники податків із достойними заробітними платами для найманих працівників. Давайте розмежуємо детальніше. От як, як це все оцінюється, як це все відбувається?
Кожен платник займається відповідним видом діяльності. У нас такий термін наш внутрішній – це галузі. Ну, він не зовсім наш, а це є галузі. Тобто сільське господарство, переробна промисловість, інші галузі, там, оптова торгівля. І кожна галузь відпов-, повинна відповідати своїм відповідним критеріям. Кожен платник має дотримуватися відповідних норм, відповідне податкове навантаження по податку на прибуток, по податку на додану вартість. Це сплата до місцевих бюджетів також. На сьогоднішній день, от із усіх платників, які в нас на обліку перебувають, Вибирається в автоматичному режимі, чи відповідає платник цим критеріям. Наприклад, сільське господарство має свій, своє податкове навантаження, наприклад, там два відсотки, скажімо, умовно це. І от під оцей критерій, під оце навантаження робиться, загружається перелік платників і, відповідно, відбувається відбір платників. Якщо він відповідає критерію одному, другому, третьому, четвертому, також повторюся, що сюди підтягується і середній рівень заробітної плати, не просто мінімальна заробітна плата, а середній рівень, який є по області, по відповідній галузі. Тобто галузь і саме чим займається підприємство, має найбільше велике значення. І по цьому основному принципу відбувається цей відбір. І вже потім там кількість найманих, середня заробітна плата, борг, але основна все-таки критерія і умова – це сплата податків до бюджетів всіх рівнів, і до державного бюджету, і до місцевого бюджету.
Тобто тут береться до уваги, можливо, оборот грошей, яким керує взагалі це підприємство, чи ні? Тобто від обсягу чи...
Ну, сплата податків і залежить від обсягу в першу чергу, тому якщо великий обсяг і є сплата належного рівня, то це і є ключовий фактор, коли платник попадає до цього переліку.
Угу. А в цьому переліку можуть бути представники малого бізнесу?
Звичайно, хто попадає в цей перелік? Це юридичні і фізичні особи, і резиденти Дія Сіті. Це критерія платників, які можуть попадати в цей перелік. Тобто є і юридичні особи, незалежно від обсягів свого, і фізичні особи-підприємці. Це також мають право, і вони будуть оцінені, скажімо так, для того, щоб їх відібрали до цього переліку.
Чи правильно я розумію, все залежить навіть не стільки від кількості коштів, якими оперує той чи інший бізнес, а від відсотка сплати податків, є певний індекс, правильно?
Ну, не відсоток сплати, кожен платник же здійснює, перебуває на своїй системі, на загальній, на спрощеній системі.
Угу.
І попасти в перелік він може бути і на загальній, перебуваючи, і на спрощеній системі, і сільгосппідприємство може попасти до цього підприємства. Тобто все залежить від того, скільки він сплатив коштів до бюджету, в залежності ж від обороту, чим від доходів його господар...
Від доходів.
від, від господарської діяльності.
Угу. А списки ці наразі формуються, як ми почули, де і коли вони можуть бути опубліковані?
Так. До дев'ятнадцятого грудня ми чекаємо, що у нас будуть ці списки, і платник податків, і, в принципі, громадяни можуть ознайомитися із цим переліком на субсайті Де Пе Ес України. Є новий такий проєкт, це територія довіри, високого рівня довіри податкова є. Це проєкт, який Де Пе Ес України також створила з урахуванням цього закону тридцять вісім тридцять вісім тринадцять, і на сайті Де Пе Ес України, на сайті території довіри можна побачити ці переліки.
тринадцять. Угу.
Що дає підприємцю його наявність у цьому переліку добросовісних платників податків?
Ну, по-перше, що я думаю, платник, коли побачить себе в переліку, повинен бути гордим за те, що він відноситься до цієї категорії добросовісних платників. Це стимул для інших платників і е, якісь такі все ж таки, ну, да, це стимул для платників, щоб попадати в цей перелік. У нас відносно невелика область, але більше шістдесяти тисяч платників на обліку у нас перебуває. Е, які переваги для платників податків, для суб'єктів господарювання? По-перше, це скорочується, по-перше, це є, йде мораторій на, від, на окремі перевірки, на планові, на позапланові.
Угу.
Це зменшується проведення, кількість днів проведення перевірки, якщо платник заявив бюджетне відшкодування. Зменшується кількість днів для надання податкової консультації платнику податків. За кожним платником податків, який попадає в цей перелік, закріплюється комплаєнс-менеджер. Це новий термін, який виник в зв'язку з законом тридцять вісім тринадцять, і сам механізм, який, з яким будемо працювати в цьому законі, передбачає, що скільки платників у нас не попало до цього переліку, за кожним з ним буде закріплений окремий комплаєнс-менеджер. Комплаєнс-менеджер – це помічник, який буде допомагати платнику для які вирішення яких там питань, які можуть виникнути у платника. Тобто менеджер буде допомагати підказувати по срокам подання звітності, по срокам сплати податків. Якщо платник звертається для отримання якоїсь консультації, то в онлайн-режимі менеджер буде консультувати платника. Якщо платник звертається для отримання довідки про відсутність заборгованості, то відповідно менеджер буде контролювати швидкість і прискорювати швидкість надання відповідної довідки і будь-якого запита, навіть якщо платник звертається для отримання ліцензії, то комплаєнс-менеджер буде е, супроводжувати всі процеси, які пов'язані між податковою і платником податків. І саме цей закон, і сам комплаєнс-менеджер – це досить новий термін взагалі, який в нас виник в зв'язку з законом тридцять вісім тринадцять, який все-таки направляє контролюючий орган на партнерські відносини, щоб податкова повинна бути партнером для бізнесу і бізнес партнерами для податкового органу, для створення більш сприятливих бізнес-умов, сприятливого бізнес-клімату в країні, для того, щоб платники продовжували працювати і мали відповідний стимул, щоб перебувати в переліку. І вже я неодноразово повторяла, що попасти в цей список – це, це сумлінна і праця, постійна праця платника, постійний труд. Платник буде від, попаде в цей перелік, відповідно, м, з урахуванням своєї роботи попередніх періодів. Він попадає сюди не вчора, не, не тиждень назад. Тобто його сумлінність і відповідальність виявилася і виразилася в цьому законі, і виразилася саме в цьому переліку.
А який, до речі, період оцінюється от при формуванні цього переліку? Тому що, наскільки відомо, цей перелік переглядатиметься раз на квартал.
Е, так, да, це перелік переклад-, буде переглядатися раз на квартал.
Угу.
Тобто перші у нас переліки ось будуть до дев'ятнадцятого грудня, наступні переліки будуть уже за наслідками в, в кінці першого кварталу двадцять п'ятого року. Але м, бралися для обрахування це попередніх чотири квартали попереднього періоду.
Тобто рік.
Да, тобто рік. Тобто платник, якщо протягом року він здійснював свою господарську діяльність, сумлінно сплачував, доброс-, доброзичливо спл-, доброчесно сплачував податки і платежі, то, звичайно, м, це і є нагорода платника, що він перебуває в цьому переліку.
Якщо бізнес відкрився менше року тому, то чи будуть його враховувати при формуванні цього списку?
Е, ні, його не будуть, але в наступні перелі-, тобто в наступні періоди він м-, може сюди попасти.
Угу.
Тобто, якщо новостворений платник, він не буде навіть розглядатися для формування переліків загальних.
Цей перелік, він має якусь обмежену кількість чи ні? Чи всі добросовісні платники?
Ні, він не має, ні, він не має обмежену кількість, він, якщо відповідають платники критеріям, то немає значення, немає кількості обмеженої, скільки може бути в цьому переліку.
І виникає запитання, чи, ну от як ми почули, шістдесят тисяч, більше шістдесяти тисяч суб'єктів господарювання, ну, по суті, сплачують податки в нас на Чернігівщині.
Більше шістдесяти тисяч.
Якщо, наприклад, половина з них буде у цьому списку добросовісних, чи вистачить оцих менеджерів для допомоги?
Е, думаю, це буде дуже круто, якщо більшість у нас, половина наших платників буде в цьому переліку. Менеджери на сьогоднішній день ми також формуємо переліки менеджерів, комплаєнс-менеджерів, які будуть, е, обслуговувати відповідний перелік. Ну, тридцять тисяч, я думаю, такого можливо і не буде, але, тобто, переліки і менеджерів, це на сьогоднішній день вони закріплюються одні, будуть оновлюватись списки, будуть потім поновлюватися або додаватися комплаєнс-менеджера.
Це представники податкової.
Звичайно, це представники по-, управління оподаткування юридичних ос-, юридичних і фізичних осіб Головного управління Д П С у Чернігівській області.
Угу. Наскільки взагалі, от, ну, якщо вже далі говорити про роботу менеджерів, е, наскільки е, тісною може бути ця співпраця? Чи це в залежності від періоду, наприклад, звітності і сплати податків, от безпосередньо підключаються комплаєнс-менеджери?
Е, значить, я, м, із практики, з того, що ми зараз от отримуємо, у нас більше місяця проходять майже щодня навчання наших працівників, хто будуть закріплюватися комплаєнс-менеджерів з департаментами Д П С України. Е, значить, тісна співпраця буде обов'язково. Я думаю, е, Платники будуть багато разів звертатися, і комплаєнси будуть задіяні в роботі дуже насичено. Да, звичайно, це буде більш стосуватися тоді, коли звітний період буде наступати, або якщо зміна якихось реквізитів, або якщо нагальне якесь питання у платника там виникло в робочому порядку. Але це не буде разова якась акція, що там раз у місяць. Ні, це буде постійно, щоденно, однозначно співпраця з платником.
Угу. І е, як ми почули про те, що ті, хто входять до цього списку добросовісних платників, вони от мають таку можливість е, простіше, скажімо так, звітувати і перед податковою, і сплачувати, в принципі, податки, тому що вони має, матимуть такого менеджера.
Ну, це не простіше, не можна сказати, що зручніше.
Зручніше. Угу.
Сплата, перелік, якщо платник буде перебувати в переліку, він не буде там мати якісь льгот щодо зменшення сплати.
Угу.
Ні, це все буде відбуватись так, як і відбувається, але більш такі підсказки у платника, там роз'яснення якісь. Для платника це також дуже гарно. А як для мене, для податківця, я вважаю, що платник ну, дуже повинен бути задоволений, що він... Це оцінка його роботи по великому рахунку. У нас кожен рік проходить конкурс щодо сумлінних платників. Щороку, в цьому році у нас навесні був цей конкурс, але там невеличкий перелік, ми вибираємо по всій області, там якісь десять, там маємо п'ятнадцять платників. А зараз платники мають право мати статус, підтверджений законодавчо статус сумлінного платника. І на наступний, якщо вони попадають перший раз у список, то, я думаю, треба і надалі залишатися в цьому списку. А залишатися в цьому списку треба дотриматися критерій, по яким в першу чергу вони потрапили до цього переліку.
Угу. І щодо критеріїв, от як ми говорили, якщо бізнес не потрапляє вперше до списку сумлінних працівників, сумлінних платників, що робити, аби увійти наступного кварталу до цього переліку?
Працювати і сумлінно сплачувати податки. Це основна критерія, яка буде дотримуватися при подальших відборах до переліків. Е, Нічого поки що не зміниться в критеріях. Якщо не потрапили перший раз до переліку, то вони щоквартально будуть поновлюватися і оновлюватися ці переліки. Тобто платник має змогу в наступник, в наступному переліку там себе знайти і, повторюсь, належний рівень заробітної плати і сплата податків. Це основні два критерії, які реальні критерії, які критерії кожного підприємства.
Угу. Ну, як ми почули, самим платникам робити нічого для цього не потрібно, аби податись, скажімо так, в кандидати в цей список.
Ні. Ні.
Переглядатиметься цей список раз на квартал, але ну, от коли ми так от для прикладу назвали половину суми з платників податків, тобто тридцять тисяч, Ви сказали, що було би добре, якби така була кількість платників. За попередніми оцінками, зрозуміло, що список формується ще до дев'ятнадцятого грудня, але за попередніми, от з вашого досвіду, яким це може бути список саме в нас на Чернігівщині?
Ну, важко сказати, але я думаю, ну, с-, м, на сьогоднішній день, враховуючи, що ще, е, списки тільки формуються, е, з обсягами, з критеріями, і це перший раз цей список, я думаю, де-то сто плюс, плюс-мінус, от це десь тільки може потрапити у нас до цього переліку.
Угу.
Не більше, ну, можливо, там трошки більше, ну, сто, півтори сотні, десь так не більше.
Тобто, за прогнозами, це близько сотні.
За прогнозами, да, це близько сотні, тому що невелика у нас, е, невеликий регіон. Е, уже, на-, мож-, можливо, наступні переліки можуть бути більшими, але я думаю, от перші, саме перші списки все ж таки будуть у нас от десь у такому.
Угу. І як ми почули, від першого списку до наступного кварталу буде переглядати ось саме цей квартальний період для оцінки потім е, добросовісності, відповідно, платників.
Да, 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 да. Добросовісності.
І, е, так.
Я ще хочу, пані Лілія, трошки зазначити, от до дев'ятнадцятого числа у нас буде оприлюднений вже цей список.
Угу.
Як я вже й зазначила, це на сайті території високого рівня податкової довіри. Платник податків може побачити, платник податків або просто пересічний громадян може побачити, хто ж потрапив у цей перелік. Ем, я думаю, і до дев'ятнадцятого числа в електронному кабінеті платника податків е, кожен платник отримає повідомлення, чи відноситься він до цього переліку, чи не відноситься. Е, але якщо платник виявив бажання, що він не хоче, щоб його дані були оприлюднені в загальному переліку, то він також повинен нам направити повідомлення в цьому ж електронному кабінеті про те, що він не дає згоду на те, щоб його опублікували. Ну, можливо, будуть такі випадки, е, що хтось і повідомить про те, що не хоче, щоб його,
Але це не означає, що...
що він не буде в цьому переліку. Він буде в цьому переліку, але в загальному доступу його назва його юрпідприємства не буде звучати.
Угу. Підприємство. Угу. І е, на завершення, от саме для е, споживачів послуг тих чи інших підприємств, товарів або послуг, так? Е, що варто знати споживачам, які побачили свого там улюбленого, е, улюблений бізнес у цьому списку добросовісних платників податків?
Я думаю, споживач, який побачить свого платника, в якого умовно він покупає там якийсь вид продукції, або хліб, або там молоко чи масло, повинен бути гордий за те, що він справді купує якісну продукцію, що його кошти, за які він купляє цей товар, направлені до бюджетів і державного, і місцевого рівня. Тому повинно бути в його гарні позитивні емоції, що він правильний зробив вибор, обравши цього, саме цього постачальника для того, щоб придбати якісь послуги.
Угу.
І послуги, і товари ж, відповідно.
Тобто, відповідно, вже з дев'ятнадцятого грудня можна побачити, наскільки у сумлінних представників бізнесу той чи інший споживач користується послугами або купує його товари.
Саме так. Да, саме так.
І давайте також зупинимось ще раз на платформі, де саме буде оприлюднений цей список.
Да, да.
Отож, ще раз, де і, і коли можна це все побачити?
Е, Запроваджена в нас платформу новий проєкт Д П С України, це територія високого рівня податкової довіри. Це новий проєкт, є сайт, е, відповідна, <clears throat> відповідна платформа, де платники, пересічні громадяни можуть ознайомитися з переліками. Тобто це для нашої системи, для нашої служби це новий проєкт, новий тренд такий, який дуже активно зараз просовується і з яким треба, яким треба користуватися. Е, Для, можливо, якісь побажання в когось я можу там залишити, але в першу чергу це він направлений для того, щоб бізнес е, і контролюючі органи мали все-таки партнерські відно-, партнерські відкриті відносини.
Тобто, окрім переліку цього списку добросовісних платників, там ще є така своєрідна комунікація, тобто...
Так, це як платформа, де будуть саме зазначатися ці переліки. Е, І платник може, відповідно, з ними ознайомитись. Тобто кожен платник у себе в електронному кабінеті побачить, що він потрапив або не потрапив відповідно до цього переліку. А на платформі це така загальна, загальна платформа, де буде відображатися загальна інформація.
Угу. Дякую за роз'яснення і бажаємо успіхів, аби, знаєте, прогнозована кількість сумлінних представників бізнесу була значно більшою, аніж ми очікуємо. Нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління Д П С у Чернігівській області.